Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Солунян. Браття, яку подяку можемо віддати Господеві за всю радість, якою ви нас радували перед нашим Богом? Ніч і день, як найревніше молимося, щоб побачити ваше обличчя та доповнити те, чого бракує нашій вірі. Нехай же Бог і Отець наш та Господь наш Ісус Христос направить нашу дорогу до вас. Вам же нехай Господь дасть зріст і наповнить щедру любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку ми маємо до вас. І нехай Він зміцнить ваші серця, щоб були бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим на прихід Господа нашого Ісуса Христа з усіма Його святими. Сьогоднішній уривок разом із Євангелієм, яке чуємо, в якому Ісус змасковує лицемірне поклоніння Богові, яке є тільки зовнішнім культом і не торкається серця людини, на противагу словам Христової перестороги до своїх сучасників, але перестороги актуальної для кожного віку. Вслуховуємося в слова апостола Павла, який розповідає про те, що християни, тобто ті перші учні, ті, яким він проповідує, тих, яких він знає, є автентичними учнями Христа, не накладаючи жодної маски.
Є автентичними тому, що не живуть для того, щоб показатися, якими вони є досконалими, тобто бездоганними, безгрішними. Але є досконалими тому, що їхні бажання жити чеснотами починається і струмує від очікування на другий прихід Христа. Саме останні слова в сьогоднішньому посланні відкривають перед нами цю силу, з якою перші християни мали нагоду боротися зі спокусами, зі злом, відкидати зло і ходити доброю дорогою, бо саме так називалося, так називалось християни, які приходили з юдаїзму, ті, котрі йдуть і слідують іншою дорогою. І саме тому обирали також добро, тому що очікували спільно, кожен особисто, але всі спільно як спільнота, на другий прихід Ісуса Христа. Бути бездоганним у святості, тобто приналежності до Ісуса, бути разом з Ним, очікуючи на Його прихід. І в цьому очікуванні маємо дуже особливо, дуже особливе місце, яке одна чеснота, на яку апостол Павло вказує – любов. Нехай Бог наповнить вас щедро любов'ю один до одного і до всіх. Саме так молимося також і в літургії. Хай вам дасть зріст, тобто зростати в цій любові, не переставати, не затримуватися і не вважати, що це, ким я є сьогодні, це вже є процес завершений мого зростання і моєї зрілості. Христос нас завжди кличе до ще більшої дороги. І тому апостол Павло в сьогоднішньому посланні каже, тобто, що він молиться, щоб Бог скерував його дорогу до них, щоб могли ще раз зустрітися. Саме це є молитва, ревна молитва пастиря за своє стадо, щоб разом могти крокувати однією дорогою. Господи Ісусе, живемо посеред світу і часом піддаємося правам і моді цього світу. Скинь нас, з нас Ти Твоєю благодаттю і Твоєю любов'ю маски нашого лицемірства, щоби ми могли зростати у досконалій любові один до одного, даючи свідоцтво нашої віри і нашого, нашої приналежності до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.